Напад Хамасу на Ізраїль. Чи причетний до цього Іран? Доказів причетності Ірану до нападу Хамас на Ізраїль поки що немає. Але Ірану може бути вигідна дестабілізація на Близькому Сході. Ісламській Республіці не подобається нормалізація відносин між арабськими країнами та єврейською державою, і нова війна – найкращий спосіб зірвати мирний процес. При цьому експерти не виключають, що цього разу Хамас міг діяти самостійно, не координуючись із одним із своїх головних союзників та спонсорів. Після суботнього раптового та добре організованого нападу Хамас майже всі погляди звернулися до Ірану, головного історичного ворога Ізраїлю. Джерела газети Wall Street Journal стверджували, наприклад, що іранські спецслужби допомагали планувати напад Хамас на Ізраїль і дали зелене світло цій атаці на зустрічі в Бейруті минулого понеділка. Іранські парламентарі зустріли повідомлення про напад Хамас радісними скандуваннями «Смерть Ізраїлю, смерть Америці та Палестина переможе». Духовний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї сказав у телезверненні: «Ми цілуємо руки тим, хто планував напад на сіоністський режим». І додав, що Тегеран не причетний до цього. Аналітики припускають, що Хамас обійшовся без прямих вказівок та сторонньої допомоги. На мій погляд, проблема скоріше локальна, і це рішення саме Хамас, який хоче будь-що запобігти зближенню Ізраїлю з Саудівською Аравією. Звичайно, Іран хоче того ж і щільно підтримує Хамас із двохтисячних років, зазначає професор Вищої школи політичних наук Парижа Sciences Po Фредерік Енсель. Але, по суті, порядок денний у Тегерана інший – це зняття санкцій, розвиток ядерної енергетики, вирішення внутрішніх проблем країни, придушення протестів у Белуджистані, а не сектор Газа. В С Ш А також зазначають, що досі не знайшли переконливих доказів того, що Іран безпосередньо пов'язаний з плануванням та здійсненням нападу на Ізраїль. Безумовно, Іран протягом багатьох років надавав підтримку Хамас та Хезболлі, але поки що говорити про пряму причетність рано. Якщо пряма участь Ірану підтвердиться, то війна в Ізраїлі переросте у масштабний регіональний конфлікт. Поки що світові лідери обережні у своїх заявах і уникають прямих звинувачень на адресу Ісламської Республіки. І в чому ж вигода Ірану? В останні роки на Близькому Сході намітилася тенденція розрядки та примирення. Колишні вороги сідали за стіл переговорів, підписували угоди про співпрацю, домовлялися, нехай тільки на словах, не воювати один з одним. Іран не був винятком і за посередництва Китаю відновив відносини з Саудівською Аравією. Але зараз, схоже, зробив ставку на боротьбу за вплив у регіоні. Це прямо не означає, що Іран наказав Хамас атакувати Ізраїль або що він контролює палестинських бойовиків. Вони не іранські маріонетки. Тим не менш, іранські лідери вітали напади. Час вибраний вдало та вигідно для Ірану. Противостояння також вигідне Ірану і вписується в регіональну боротьбу Ісламської Республіки за вплив.
В останні місяці між Ізраїлем та Саудівською Аравією дедалі активніше йшли переговори щодо нормалізації відносин. За задумом головного посередника діалогу С Ш А, разом вони противостояли б у регіоні саме Ірану. Слідом за Саудівською Аравією, потужною регіональною державою та державою-охоронцем мусульманських святинь, могли піти інші арабські країни. Іран очікувано різко виступив проти можливого потепління відносин. Аятола Хаменеї пригрозив країнам, які націлилися на нормалізацію, що ті програють, бо ставлять не на того коня. Маю сказати, я не бачу ознак того, що іранці справді зацікавлені в деескалації конфлікту, сказав на брифінгу Ради з міжнародних відносин С Ш А старший науковий співробітник організації Рей Такей. Вони поставляють зброю до Ємену. Вони, безумовно, на якомусь рівні причетні до цього палестино-ізраїльського спалаху. І навіть їхня ядерна програма просувається. За даними МАГАТЕ, навіть рівень шістдесятивідсоткового збагачення зріс на сім відсотків. Напад Хамас на Ізраїль – це не лише масштабний провал ізраїльської розвідки та військових, а також і розвідки С Ш А, а й неймовірний успіх іранської осі опору від Ємену до сектору Газа. Іран підтримує всі логістичні та військові аспекти, але я думаю, що це рішення було як мінімум на сімдесят п'ять відсотків незалежним рішенням керівництва Хамас, сказав бі бі сі Хаїм Томер, колишній старший офіцер ізраїльської зовнішньої розвідки Моссад. Фредерік Енсель із Sciences Po згоден із ним. Не можна забувати, що іранці шиїти, а Хамас – сунітський рух. І, правду кажучи, Хамас сам визначає свою політику і досяг достатнього рівня ефективності, щоб розпочати великий наступ, свідками якого ми стали.
У минулому будь-які спроби мирного врегулювання палестино-ізраїльського конфлікту Хамас сприймав у багнети і не йшов на жодні компроміси. З моменту свого створення Хамас не визнавав існування держави Ізраїль та наполягав на його знищенні. Таким чином, з Іраном чи без, а Хамас не залишить спроб знищити країну Ізраїль.